Капелан. До Бахмута я був взагалі атеїстом. Це не Бог наклав ці кайдани, а свого часу ка ге бе і радянська влада. А моє особисте бачення мати тисячу двісті капеланів-волонтерів в нашому братстві. Як раніше вже ніколи, ніколи не буде. Якщо людина сама на війні не була, і потім каже, я тебе розумію. Це вбиває. На цьому тримається на сьогоднішній момент його віра, як на милицях. І їх не варто вибивати, тому що він тою милицю може і вдарити, і правильно, можливо, зробить.
Вітаю, брат Василь. Дуже приємно мати з вами спілкування під час ефективної зустрічі, плідної комітетів.
Навзаєм.
Ми зараз маємо такий затишок. Тут у нас в канцелярії, в кафетерії. Знаєте, по військовому кажуть, подалі від начальства, поближче до кухні, але ми тут в кафетерії біля холодильника набагато легше біля кавомашини.
Звичайно.
Як кава.
Е, гарна, смачна, чорна, мокра. <laughs> Шейка. Да.
А як стали капеланом?
Та взагалі, як і військовим став, я думаю, що це було визначено Богом ще від мого народження, бо по батьковій лінії я військовий в третьому поколінні. Дід воював Другу світову, дійшов до Праги, зустрів всю Європу, прийшов до Праги. Батько офіцером був ПВОшником. Я на полігонах стріляв і в військовий підрозділ. І в чотирнадцять років, коли мені було, я вже одягнув форму. Кадетка, а потім військовий інститут в Києві, факультет воєнна розвідка, а потім служив в нашій дев'яносто п'ятій бригаді окремій розвідроті. Отак. І, по суті, коли вже увірував, а увірував я в дев'яносто третьому почав відвідати богослужіння, по маміній лінії баптист п'ятому поколінні, я думаю, по їхнім молитвам. Увірував, да, да.
Слава Богу.
І вже тридцять років, в дев'яносто четвертому я покаявся при хрещенні і одразу начав, почав благовістити серед військових там себе підрозділ і так далі, і так далі, і так далі. І пішло.
Початок війни, чотирнадцятий рік.
Так, пам'ятаю.
Як це відбулося, як почалось капеланство?
Капеланство чотирнадцятого – це під Кримом в березні чотирнадцятого, а потім е, передавали деяке майно спорядженням, але коли перші втрати у нас були шестеро, тоді загинули військові, я до сих пір пам'ятаю перші серйозні такі втрати. тринадцятого травня це було в районі Славянська, біля Карачуна, там дев'яносто п'ята бригада, був засідка. І я побачив в новинах і кажу, дружині, я маю бути там. Не просто щось передавати, не просто на день, на півдня приїхати, а разом з ними. І на ротаціях на півмісяця до півтора місяця перебував. А потім було, входив з дев'яносто п'яткою в Славянськ разом на броні. І потім біля Дебальцева, потім січень-лютий, позиції «Зеніт», «Спартак», це біля Донецького аеропорта, потім Приазов'я, а повномасштабка почалась Бахмутський напрямок і так далі.
Дуже насичена історія, угу. Є багато Божих свідчень. Кілька слів про таку героїчну сторінку того часу боротьби війни, Донецький аеропорт і капеланство.
В самому аеропорту я хотів і планував, не довезли мене, але там було сім, семеро капеланів за весь час, і п'ятеро з них це були наші брати-баптисти. І показали свою мужність, там героїзм так само. В Біблії написано «спасай взятих на смерть». І покликання капелана будь на вістрії благовістя, там, де люди щоденно, а можливо щогодини на цій межі життя і смерті. І щоб, якщо навіть трапиться горе в їхньому житті, і вони цю землю залишать, що вони залишались з вірою, у нас тоді є надія на зустріч з ними там в небі.
Як багато сьогодні на передовій євангельських віруючих, як вони почуваються там, які відчуття, які переживання?
Точно, що не одна тисяча і не дві більше. Голова нашого Союзу Валерій Степанович Танюк заявляв, що тільки пасторів нашого братства, В С Ц І Х Б, пасторів біля трьохсот. З моєї церкви п'ять, п'ятеро в З С У. А якщо взяти те, що по молитовним нуждам в кінці зала дають е, заявки, біля п'ятдесяти це у кого е, мама відвідує тільки мою церкву, да, або дружина, або хтось тітка і моляться. Тобто, я думаю, тисячі, тисячі, тисячі. А що з ними відбувається? У них ті самі страхи і виклики, як у всіх і новоцерковлених військових. Виснаження, втома, втрата рідних, близьких. Часто їхня віра проводиться через певні такі випробування. Ось вони бачать і чудеса Божі, і Божу присутність, а іноді може духовний занепад через те, що не завжди церкви підтримують, відвідують своїх е, єдиновірців, наших братів, братівки в З С У. А так, ну пішов на війну, там, ну моляться і все. А так, щоб провідувати, там з ним перебувати, е, списуватися, зізвонитися, які нужди, які потреби. Е, Деякі церкви це роблять, деякі, на жаль, ні.
Наскільки важлива така підтримка і як вона впливає навіть на інших військових, які поряд з нашими віруючими служать, і як це несе як свідчення?
Коли пастори приїжджають до своїх, я до своїх, ті, хто на війні, я їх приїжджаю, це велике свідчення для оточуючих його побратимів, що його священик, тобто його пастор, не забуває, не кинув, не просто на відстані десь підтримує, а приїжджає підрозділ, да ще, якщо є можливість десь поруч там пожити декілька днів, днів разом з ними, побути, це велике свідоцтво до оточуючих. І, звичайно, велике натхнення, підбадьорення для самого військового, що він не самотній, він, йому треба виговоритися, можливо, те, що він своїм побратимам не скаже, якісь переживання, якісь покуси, якась боротьба в нього відбувається. Ну, ось таке.
Свідчення яких наших пасторів ви можете поділитися, які були там, які провідували, можливо, імена їхні згадати і, і якісь приклади з їхнього досвіду.
Ну, у нас потужне братство і багато вже долучається зараз.
Андрій Ковальов, Василь Хіміч, Гаврилюк Володимир, Леонід Крищук, Константин Геращенко, Геращенко і багато-багато інших з різних регіонів. І вони їздять, вони підтримують. Там навіть там не треба часто свідчити про Бога, самі військові починають ділитися, який є Бог, який він сильний. Неодноразово мені на передовій хлопці казали, капелан, самі підходили і казали, капелан, до Бахмута я був взагалі атеїстом. Але от е, питання життя і смерті, і ти всі процеси не контролюєш, політ російської там снаряду чи інший, це спонукає людей задуматися про Бога і таке інше. Є багато чудес Бог робить також і в тилу зараз, з пораненими, коли відвідують. Я дуже дякую нашим пасторам і всім церквам, які провідують поранених, які займаються з родинами загиблих героїв, тому що їм треба теж потіха. Христос був там, де плач, де біль, де страждання, і ми як церква не маємо ізолюватися від їх процесів, які в нашому суспільстві. Інакше церква перестає бути актуальною, сучасною і е, навряд чи вона далі буде розвиватися, ці церкви, примножитися, які себе самоустранили від цих, від війни.
Яку роль може відіграти в цих процесах, в турботі про військових, служити сім'ям загиблих саме церква? Тому що, з однієї сторони, церква пройшла таку історію комуністичних, атеїстичних часів, які визначили їй таке маргінальне місце відсталою такою групою, напівсектою, закритою від усього, а сьогодні багато нових викликів.
Так. Так. Угу, так.
Як церква долає ці виклики, чи угу. є такий термін навіть декомунізація? Інколи кажемо, церкви це не стосується, але десь певною мірою це є і церковного життя. Як ви з цим стикаєтесь, проходите?
В країні декомунізація відносно вулиць, перейменування, пам'ятники там е, е, Сталіну, Леніну поскидали. А ось декомунізація церкви. Церква в часи Радянського Союзу виживала, на влада її обмежила всіляко. І ми розуміємо навіть, я розумію тих братів, які в ті часи не йшли в армію, не брали зброю, тому що система не просто була безбожна, секулярна, а була богоборча. Була одна партія, одна ідеологія, ніякої альтернативи, і тому і плюс цій ідеології було прописано боротьба з Богом. І тоді, коли наші брати по своїм внутрішнім переконанням не йшли в військо, це була певна зрада своїм єдиновірцям, яка ж та, та ж сама влада в тюрми, психлікарні садовила, але ситуація змінилася. І ми розглядаємо якраз на семінарах, на навчаннях, що взагалі відношення, яке Бога в старому заповіті, новому, до війську, і взагалі, коли особливо йде захист батьківщини, це не суперечить. І варто декомунізація розширити ці кордони. Раніше ви ні на що не маєте права впливати, церква обмежила домами молитви, те, що процеси в суспільстві вас не мають цікавити. І ми Деякі так і залишилися, не розуміючи, що це не Бог наклав ці кайдани, а свого часу ка ге бе і радянська влада. А Бог цей е, мотузок перерізав, а деякі його продовжують носитися, прикрашають як особливу святість. Тому заохочую переглянути, щоб церква була відкритими дверями, відкритими для суспільства, щоб кожен пастор вважав взагалі, от моя отара, хто моя отара? Я звертаюся як пастор з багаторічним досвідом, зазвичай ми як пастора думаємо, моя отара, от ті, хто приходить до мене в церкву, в храм і все. А сприймати отара – це моє місто, всі мешканці, як потенційна отара, тому що вона Божа отара в певній мірі, деякі потенційні вівці Божі, які прийдуть до Господа, сприймати, і тоді допоможе комунікувати з людьми і ставитися до, досить таки, це не буде цієї стіни між мною, я особливий такий, я краще інший, і тим, які Бога не знають. Іноді є, просліджується навіть така певна зверхність в цьому питанні.
Чомусь відчуваю, що кому двадцять плюс нас не дуже зрозуміли, і хто молодше.
Да, да, да.
Але як сьогодні молодше покоління на ці самі питання реагує, сприймає?
Да.
Чи є молодші брати, які цікавляться капеланським служінням?
Да, багато пасторів, які долучилися до капеланського служіння, тридцять з невеликим, тобто це достатньо ще гарний вік для пасторського служіння, для капеланства. І, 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 да, да, звичайно, виросли в незалежній Україні і дуже добре, є гарний потенціал, є на кого покладатися.
Це період незалежності України вже, якщо тридцять років.
Деякі інші погляди взагалі, хоча їм двадцять, а вони, вибачте, чому? А вони, у них ментальність така, як комусь там за вісімдесят, то буцімто виріс в Радянському Союзі, і для нього от є.
Невже такі випадки є?
І от зброю не можна, ми віруючі, в армії це не те, а виховалась як історія, послання йде на історію минулих поколінь.
Угу. Наскільки важко рухаються ці процеси змін, ментальності, осмислення, от з вашого досвіду, чисто суб'єктивний, з чим ви зустрічаєтесь?
Да. Ну, я зараз якраз як старший відповідальний за капеланське служіння в нашому братстві їжджу по регіонам, проводжу навчальні семінарі, спостерігаю. В деяких регіонах іде краще, да, в деяких ще не запустився цей процес. В більшості запустився на різному рівні. Наприклад, в нашому братстві достатньо потужний капеланський рух і служіння з родинами загиблих, з пораненнями. Це Житомирська область, це Волинь, Рівненщина, Київська область, Хмельниччина. Ось ідуть достатньо потужно. Деякі підтягуються, ну, працюють теж, я думаю, що підтягнуться, але служіння йде, розвивається.
Але в цілому динаміка позитивна, можемо сказати, реакція, відкритість.
Іде, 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 іде рух, іде, і вірю, що буде майбутнє. А моє особисте бачення мати тисячу двісті капеланів-волонтерів в нашому братстві, щоб в кожному О Т Г був хоча б один капелан-волонтер.
Роль сестер в церкві, в допомозі, участі в капеланському служінні, можливо, в цивільному. Що ви про це думаєте?
Дуже велика. І коли проходить навчання регіональне, я завжди кажу обласним пасторам: запрошуйте сестер, це не тільки для чоловіків. Всесвітня організація охорони здоров'я дає таку, такий прогноз. Після завершення війни в Україні буде біля десяти мільйонів психічно, емоційно травмованих людей. Із них чотири мільйони середньої і важкої тяжкості. Тобто праця, вони можуть займатися вже зараз, провідати поранених, служити дружинам героїв, загиблим матерям і багато чого іншого робити саме жінки. І крім того, що вони моляться, вони там масксітки плетуть, вони можуть смаколики, ще інше. І, звичайно, душ, така душоопіка персональна.
А як церква взагалі може на майбутнє розвивати теперішній час і на майбутнє служіння ветеранам? Ми віримо, що буде перемога, закінчиться війна, але дивимося, наскільки велике покоління, велика кількість людей.
Я хочу попередити ті церкви, які вважають, що от війна закінчиться і ми вернемося на те ж саме коло, як раніше. Як раніше вже ніколи, ніколи не буде. Нещодавно я мав розмову з військовими психологами, які вже великий мають досвід ведення і бойових дій, допомоги військовим. Вони кажуть, мінімум два покоління. Два покоління. Два покоління. Воно торкнулося не тільки хто були на війні, але ж діти травмовані, дружини травмовані. Роботи вистачить і досвід, що відбувалося в тих країнах, де відбувалися військові дії, колишня Югославія. Спеціалісти свого часу приїжджали в Україну, нас навчали, ділилися досвідом на десятиліття. От ідея, ідея, так що праці дуже добре, коли будуть ветеранські центри, будуть створюватися в великих містах ветеранські такі центри при церквах, де і капелани, і, можливо, якісь лікарі, і там спортзал, щоб був, і щоб такий був майданчик, такий, да, реабілітація, майданчик для спілкування, щоб і капелан буде діяти по принципу рівний рівному. Я там так, так само був під обстрілами, я тебе розумію, я можу бути, я готовий бути поруч, допомогти тобі. І це можливість цим людям пізнавати ближче Бога, військовим ветеранам, стабілізувати їх стан, щоб було наслідки, щоб у нас не було, як після афганської війни, там старе покоління, коли повернулися, себе не знайшли в цивільному житті, і, на жаль, деякі їх куди пішли? Криміналітет, ще щось інше, для того, щоб мінімізувати наслідки, церква має включатися вже зараз.
Як віруючі можуть спілкуватися з військовими? Я розумію, що це є велика тема, і вона буде в нас під відео, посилання на неї, як додатковий ресурс на семінар, який ви проводите, але буквально кілька практичних рекомендацій.
Да. Да. Ну, по-перше, <laughs> да.
Що почати і що не робити?
Ну, якщо ви не знаєте, що, просто подякуй, запроси його на каву, подякую за службу. Ні в якому разі не задавайте питання, а ти вбивав, або скількох вбивав, чи такі фрази, я тебе, якщо людина сама на війні не була, і потім каже, я тебе розумію. Це вбиває. Чи як ти себе почуваєш? Ну, що він може передати? І І багато чого іншого, там є окремо семінари, але ні в якому разі. Просто іноді важливо індивідуально підходити. Часто зустрічаються віруючі, мені задають питання, в месенджер, месенджер пишуть індивідуально, дайте якісь тексти з Біблії, щоб люди думають, що є така пігулка, така магічна пігулка, достатньо якісь один чи два тексти з Біблії знати і всім цю пігулку роздавати. Але тут треба індивідуальний підхід. Більше слухати, менше говорити, намагатися зрозуміти, як Господь індивідуально підходив, і бути меншим, служити. Бо коли ми підходимо з такої позиції зверхності, люди це відчувають. Я раджу всім на семінарах, коли ветеран або родина героя починає відкривати свою душу, ділитися чимось, в цей момент треба, я так метафорично кажу, розутися, зняти з себе взуття.
Що це значить?
Як пам'ятаєте, коли Господь явився Мойсею, казав: «Розуйся, бо земля свята». Зняти з себе взуття я маю капелана, наставника, ментора, пастора, лідера, той, хто тобі допоможе. От це, розутися, зняти це взуття, просто бути поруч, як слухач, який намагається пережити, зрозуміти цю історію, те, що переживав цей ветеран і та сім'я героя.
Як не дивно, саме позиція такої духовної, релігійної зверхності, вона да. дуже часто перешкоджає любити ближнім, служити їм. В часи Ісуса Христа хто був самим більшим опонентом і опозицією в його служінні? Це була духовна еліта, да. релігійна того часу. Як цю лжерелігію або лжедуховність зняти? Як, що я всередині для себе маю зрозуміти?
Я, я спостерігаю, небагато, да, да.
Якщо я з цим борюся, я...
Я спостерігаю під час навчання, чи коли бачу, проводжу семінарі, частини з нас, ми думаємо, я давно двадцять-тридцять років в церкві, я добре знаю Біблію, я вже все розумію, і я навчу, я так метафорично кажу, знову ж таки, як правильно вірувати в Бога, ви неправильно вірите, і намагаються з цього починати, замість того, щоб бути меншим. Даже справжня духовно зріла людина ніколи не показує свої знання, якусь зверхність. Чим більше ми знаємо, чим більше ми розуміємо, тим менше ми стаємо. Христос при всій його славі, повноті, він принизив себе, став менший і служив людям. Отакий підход, це та дорога, яка до серця людського. А коли снобізм такий християнський, я от сідай і слухай, я тебе буду навчати, як правильно вірити в Бога.
Ну, це майже по військовому, але, але не проходить.
Да, да, ну, деякі у нас, <laughs> да, от деякі намагаються в такій от формі, а ти там неправильно, а отут так правильно, а отак. І на дрібницях оці жуть комара, замість того, щоб стати другом для цієї людини і зміцняти її віру. А такі моменти, там хрестики, іконки, взагалі не варто сперечатися. На, на, на цьому тримається на сьогоднішній момент його віра, як на милицях. І їх не варто вибивати, тому що він тою милицю може і вдарити, і правильно, можливо, зробить. А коли ти зміцняєш його віру, підтримуєш його, то необхідність в милицях якихось додаткових, вона відпаде з часом.
Як здебільшого військові сприймають капеланське служіння?
Досить позитивно.
Вони радіють, коли приїжджають капелани, коли ми приїжджаємо на стабілізаційний медичний пункт, а вже є, <laughs> вже є така, вони записують і, і аналізують самі, що коли капелан на місце, часто мінімізуються і втрати, і мінімальні, і менше поранених, і атмосфера е, міняється. А для військового це велике підбадьорення, є з ким переговорити, тому що на фронті у кожного свій біль, командир зайнятий своїм, а священик, капелан – це якби душпастер, як духовний батько, який готовий вислухати, разом поплакати, помолитися. Звичайно, капелани щось і привозять матеріальне, якесь спорядження. І для солдата це велика духовна підтримка і підбадьорення.
Хочу від всіх нас щиро подякувати себе особисто за твою працю, служіння. Нехай Бог благословить, щоби багато плодів цього служіння приносило перемогу над гріхом в серцях наших воїнів, щоби Бог через вас стверджував їхню надію, патріотизм, духовність і багато різних цінностей євангельських входило в їхнє життя. Ну і, звичайно, бажаємо перемоги Україні і славу Богу. Хай Бог благословить вас.
Разом з Богом до перемоги.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу.
Дякую.